Маєте проблему з вологістю стін та цвіллю? Це руйнує ваш дім та шкодить здоров'ю. Ви перепробували безліч марних способів, витратили купу грошей, часу та нервів, а результат нуль. Ви пробували фарбувати та ремонтувати, але вологість повертається та знову руйнує ваші стіни, а пліснява легені. Відкладання проблеми лише викличе її погіршення. Biodry.net – міжнародна компанія, яка представлена по всьому світі. Швейцарська технологія, яка повністю нейтралізує першоджерело проблеми. Ми вивчаємо приміщення, знаходимо шлях вирішення проблеми, встановлюємо обладнання, обслуговуємо до повного осушення та даємо 25 років гарантії, що проблема не повернеться. Позбудьтеся небажаної вологості в вашому домі раз і назавжди. Замовте огляд та консультацію на biodry.net. Це вкладення у ваше здоров'я та майбутнє.